Юлія Ковалишина разом із шестирічним сином Артемом обирають канцелярію до школи. Каже, сьогодні їй надіслали гроші на банківський рахунок від пакунку школяра.
Кілька днів подали заявку на кошти на пакунок школяра. Сьогодні ці гроші вже прийшли. От вирішили піти перевірити, чи працює картка, і заодно придбати декілька дрібничок, яких ми ще не купили. Це пенали з динозавром, якого не могли знайти раніше, пластилін та кілька лінійок.
Мені мама сьогодні купила пенал з динозавром і пластилін.
Заявку на допомогу від держави Юлія подала через Дію тиждень тому. Оформлення, розповідає, зайняло не більше трьох хвилин. П'ять тисяч гривень – допомога суттєва. Щоправда, якби прийшли раніше, було б краще.
В Дії з'явилося сповіщення, що мою дитину зарахували до, до школи. З'явилося віконечко, що можна подати заявку на пакунок малюка. Дуже швидко, легко, буквально хвилини три, і я подала цю заявку, і ось уже за два дні прийшли кошти. П'ять тисяч – це ну, доволі хороша сума, але жаль, звісно, що її вже так пізно дали, тому що все основне до школи ми купили, залишилися лише якісь дрібнички. Наскільки знаю, можна купувати не лише канцелярію, а й одяг, а дитина росте, і одяг нам потрібен завжди. Тим паче, що зараз ми купували більш літній, осінній варіант, а вже не, не так <laughs> далеко у нас зима, і потрібно буде повністю оновлювати зимовий гардероб.
Державну програму «Пакунок школяра» уряд запустив вісімнадцятого серпня. Батьки цьогорічних першокласників, які нею скористалися, отримують одноразову допомогу у розмірі п'ять тисяч гривень. За словами очільниці обласного управління Пенсійного фонду, на Вінниччині на тепер чотири тисячі триста осіб зареєстрували свої звернення на отримання цієї допомоги.
Перший крок, який роблять батьки, подають документи до школи. Далі школа інформує Міністерство освіти. Міністерство освіти формує інформацію щодо учнів та їх законних представників, до, передає до Пенсійного фонду. Пенсійний фонд опрацьовує ту інформацію і передає її до Міністерства трансформації. Використати гроші батьки можуть виключно на потреби майбутнього школяра. Це закупівля канцелярського приладдя, взуття або одежі у тих закладах торгівлі, які мають на це спеціальні ліцензії.
Як зазначається на сайті Мінсоцполітики, сім'ї та єдності України, майже дев'яносто вісім тисяч родин першокласників уже подали заяву на цю державну допомогу. Це майже п'ятдесят чотири відсотки від кількості першокласників, наявних у системі Міністерства освіти і науки. Через застосунок «Дія» подано дев'яносто чотири тисячі сто сорок дві заяви, інші три тисячі чотириста дев'яносто шість письмово до сервісних центрів Пенсійного фонду. Крім того, тисяча шістсот п'ятдесят п'ять заяв наразі відхилено.
Зокрема, чотириста шістдесят відмов спричинені перебуванням родини за кордоном або на тимчасово окупованих територіях. Оформити пакунок школяра батьки першокласників можуть до п'ятнадцятого листопада. Гроші потрібно використати протягом шести місяців, зазначила Олена Корчака. Дар'я Красовська, Дмитро Боднюк, Суспільне новини, Вінниця.